Слава Ісусу Христу! Нікому злом за зло не віддавайте. Дбайте про добре перед усіма людьми. І коли можна, і наскільки це залежить від вас, з усіма людьми майте мир. Так говорив, дорогі брати і сестри, наш Спаситель і Господь Ісус Христос. І сьогодні неділя, яка передує початку Великого посту, вона має назву прощеною неділею, тому що вона закликає кожну людину віруючу, кожного християнина найперше до миру, до взаємного прощення, до прощення обіди, зневаги і будь-чого іншого. І ось сьогодні ми чуємо, що Христос каже: не шукайте собі скарбів на землі, де міль і ржа точать їх, але шукайте собі скарби на небі, де ніхто вже не вкраде вашого здобутку. Ми сьогодні з вами стоїмо на порозі Великого і Святого посту, посту, тобто періоду нашого найперше духовного очищення, нашого відчуження від того всього, що десь в тій чи іншій мірі заважає нам проводити достойне життя. Ми стоїмо на порозі того часу, коли людина має право і повинна задуматися над своїм місцем у своєму земному житті. Ми з вами, дорогі брати і сестри, є дуже різні. Ми маємо свої переконання, ми маємо свої вподобання, ми маємо свої думки і бачимо кожен, зокрема, свої перспективи свого земного життя. Ми спішимо у нашому житті. Хтось спішить для того, щоб заробити ось той добрий кусок чорного хліба, з'їсти його з подякою. І він має на це право. Хтось просто, можливо, іде для того, щоб продовжити певні якісь свої здібності, щоб принести користь і суспільству, і собі, і він також має на це право. Хтось інший ще зайнятий в своєму житті чимось іншим, і ми з вами змагаємось у цьому нашому земному житті. Ми змагаємось і не помічаємо єдиного важливого моменту, що життя наше проходить.
що вже вчорашній день, а тим більше день, який минув рік тому назад, ми з вами не зможемо вернути. Ми не зможемо виправити ту помилку, яка вже вчинена нами. Але саме час Великого посту і дається нашою церквою, як доброю і люблячою матір'ю заради того, щоби в цьому змаганні земного життя ми могли, дорогі брати і сестри, з вами зупинитись, щоби ми могли осмислити себе, свої вчинки, щоби ми могли нарешті побачити свої якісь недобрі провини, церква, які називає гріхами, щоби ми могли, зупинившись, усвідомити їх, переоцінити і, напевно, що очікує від нас Господь змінити своє життя. Тому що піст – це не є просто утримання від тої чи іншої їжі. Хоча і це потрібно, тому що коли ми можемо себе обмежити в чомусь, значить ми керуємо своєю волею, значить керує нами наші пристрасті або наші якісь уподобання, значить не гріх керує в нашому тілі, але ми можемо керувати і нашими емоціями, і нашими потребами нашого тіла, і будь багато чого іншим. Але, як сказав блаженніший Володимир, що піст – це не просто є хороша дієта, щоби очистити своє тіло від тих шлаків, що ми їх маємо за час зими, але піст – це є щось більше, щось досконаліше, яке має нас повернути до того втраченого і Богом даного раю. Ви знаєте, що кожна людина – це є носій образу і подоби Господньої. І коли Бог сотворив першого чоловіка, то Він його сотворив досконалим, не маючи, або вірніше той чоловік, Адам, не мав у своєму тілі жодного гріха, не мав жодного недостатку, і він дійсно був подобою і образом свого Творця, тому що Господь йому дав ось ту вільну волю або право розпоряджатися своїм життям так, як він те бачить, як він бажав би це робити і як він робив. І коли ми дивимося на ті перші сторінки життя нашого людства, то ми бачимо, що Господь спілкувався із людиною без, можна сказати, різних посередників. Тому що коли говорив Господь, то чув його Адам. І коли звертався до Бога Адам, то Господь також його чув. І оце прекрасне життя, воно тривало певний час, аж допоки у світ людини не ввійшов гріх.
Або сказати іншими словами, до того моменту, коли людина не впоралася і не зуміла використати ось ту свободу заради свого блага і благословіння. І ви знаєте, коли гріх увійшов у життя людини, тоді і змінилися відносини Творця із своїм творінням. Але ми знаємо, що Господь не відвернувся від роду людського. Господь посилав пророків, як ми знаємо, посилав учителів, посилав ангелів з неба для того, щоби врозумити, щоби наставити, щоби преподати те, що людина могла для себе надбати, для того, щоби мати право називатися Сином Божим. Але ви знаєте, що багато разів, багато разів, пропонуючи свою допомогу від Бога, людина відверталася від свого Творця. І врешті-решт Господь послав у світ свого єдинородного Сина заради того, щоби кожен, хто вірить у нього, не загинув, як ми знаємо, але мав життя вічне. Тому що кожен із нас найперше є покликаний до вічного життя. І тому, дорогі брати і сестри, період посту – це є, можливо, в деякій мірі наше повернення до того отчого дому. Це є наше повернення як того блудного сина, який десь у світі втратив те, що дав йому батько, втратив всі багатства і заощадження. І ось ці заощадження він провів немудро, тому що і міль з'їла, і іржа нанесла певну шкоду, і він залишився, як написано, голодним, тому що він мав спрагу за тим добрим батьком, за батьківською увагою і любов'ю. І він думав собі в серці, чому він так поступив, де він помилився і як виправити те становище. Тому що у своєму бізі життя, коли він біг по житті і мав гроші, мав певну якусь повагу, мав ось тих сумнівних друзів, він не замислювався, що буде завтра, що буде післязавтра, яке його чекає життя через рік або через два. Він задовільняв свої ось ці життєві прихоті, він задовільняв свої тілесні похоті і не думав про завтрашній день. Як багато сьогодні, на сьогоднішній день у цьому світі подібних людей, ми не думаємо над тим, що чекає завтра. Сьогодні ми маємо прекрасну роботу, і це добре, але ми не дякуємо Богові. Ми сьогодні маємо хорошу хорошу родину, і ми сприймаємо як належне, але ми не дякуємо Богові. Ми сьогодні маємо хороше здоров'я, ми керуємось тим здоров'ям і вкладаємо його в будь-що, але не замислюємось, що це, що це також є дар від нашого Бога. І як прикро, коли людина у своєму житті зупиняється, або коли має хворобу, або коли має якісь переживання, або коли має, можливо, навіть і фінансові труднощі. Ось тоді вона зупиняється і каже, а що ж є далі? А хто я такий? До чого покликаний? І що я матиму у тому майбутті, яке все-таки прийде до мене? Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, в час цього великого і святого посту Господь дає нам унікальну можливість, щоб ми зупинились на своїх дорогах, щоб ми переосмислили свої почуття, щоб ми побачили і передивились на наші відносини, щоб ми простили ті гріхи і провини нашому ближньому, щоб ми могли із чистим серцем звершувати ось ту молитву, яку Господь навчив ще своїх апостолів. А молитва Господня каже: прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми бажаємо від Бога того прощення і бажаємо, щоб Господь подав нам благословіння, але ми бажаємо, дуже часто не думаючи, чи ми простили тій людині, яка, можливо, і винна перед нами, а можливо, вона винна несправедливо, можливо, обіда наша є несправедливою, чи, можливо, ми не простили тій людині, але хочемо прощення. Дорогі брати і сестри, час посту – це є не час суму. І ви сьогодні чули в євангельському читанні, що Христос каже: не будьте як ті лицемірі, які сумують. Ви знаєте, дуже часто можна зустріти, коли, коли людина хоче зробити той духовний подвиг. І вона намагається його робити, але чомусь робить невміло. І коли вона десь зустрічається з тими чи іншими людьми, людьми, вона каже: а я пощу, тому що я хочу цим погордитися, я хочу похвалитися, тому що я кращий. Напевно, що цього не треба робити. Бо Господь каже, коли ти молишся, то війди в свою кімнату, і те, що ти зробиш таємно, Бог тобі віддячить явно. Якщо ми маємо бажання і хочемо, і повинні нести ось цей подвиг, подвиг святого і великого посту, ми повинні його переносити в мирі, в любові, у тій скромності душевній, у тому перед Господом благоговінні, не хвалячись, не возвишаючись один над одним, але, як сказано у Святому Письмі, носячи тяготи один одного. І тому, прощаючи один одному, ми, дорогі брати і сестри, досягнемо тієї досконалості, яка була дана людині, але яку вона втратила, коли переступила все те, що заповідав Господь. Тому нехай милосердний Бог дасть кожній людині терпіння і віру, велику наснагу пройти цей духовний подвиг, щоби дійсно осягнути Божу ласку. Амінь.